Брати і сестри, я хотів би прославити Господнє ім'я, слава Богові. Бог нам допоміг до цього часу. Я так в загальному переживаю, коли проповідую, але коли в селі, то взагалі переживаю. То ви моліться, щоб Господь благословив і благословив словом до кожного серця, і щоб Господь дарував через проповідників, через спів. І говоріть собі в своєму серці, ми всі перед Богом, говори до мене, Господи, щоб ми почули найголовніше, це Слово Боже, яке збудує нас і дасть нам утіху, дасть віру, підкріплення, благословить, зміцнить, щоб ми так всі разом слідували за Господом Ісусом Христом, за що слава Йому. Я прочитаю текст Божого Слова і деякими думками поділюсь серед нас. Якщо подивитися, всі йдуть, зараз дуже багато називаються християнами, і люди різними дорогами йдуть. Але якщо так подивитися духовними очима, то Біблія констатує факт, що є такі віруючі люди, християни, які сплячі. І до них є Слово Боже, і написано в Галатах, апостол Павло каже, що сплячий вставай, і воскресни із мертвих, і освітить тебе Христос. Це для них слово таке. Є такі дрімаючі християни, а є пильнуючі християни. І саме про пильнуючих християн я хотів би сьогодні поговорити, і яке це велике блаженство, щоб ми всі належали до категорії пильнуючих християн, і щоб всі були ми пильнуючими. Я читаю два тексти Божого Слова, це записано перший текст, це вже зачитувалося два вірша вищих, а я чуть-чуть нижче. Другий розділ Луки, 8 вірш. Почну з 7. «І породила вона свого первенця сина, і його сповела, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі, і нічної пори вартували отару свою». 12 вірш. Точніше, 10. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони переповнились страхом великим. Та ангел промовив до них: «Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака, дитину сповиту ви знайдете, що в яслях лежатиме».
І сталося, коли ангели відійшли від них в небо, пастухи зачали говорити один до одного: «Ходімо до Віфлеєму і побачимо, що сталося там, про що сповістив нас Господь». І прийшли, поспішаючи, і знайшли там Марію та Йосипа, та дитинку, що в яслях лежала. А побачивши, розповіли про все те, що про цю дитину їм було звіщено. І всі, хто почув, дивувались тому, що їм пастухи говорили. І другий текст це Солунян, 5 розділ із початку. А про часи та про пору, брати, не потрібно писати до вас, пише апостол Павло до Солунської церкви, бо самі ви докладно те знаєте, що прийде день Господній, як злодій вночі. Бо коли говоритимуть мир і безпечність, тоді несподівано прийде загибель на них, як мука тієї, що носить в утробі, і вони не втечуть. А ви, браття, не в темряві, щоб той день захопив вас, як злодій, бо ви всі сини світла і сини дня. Не належимо ми ночі, ні темряві, тож не будемо спати, як інші, а пильнуймо та будьмо тверезі. Слава Богові! Брати і сестри, хотів би наголосити нам про те, що Бог хоче, щоб ми всі пильнували. І, в принципі, ми кажемо, тож я пильную. Але дивлячись, чи ми чуємо голос Божий, дивлячись на життя наше, на хождіння перед Господом, чи ми чуємо особисто в своєму серці голос Божий, чи ми пильнуємо це? Знаєте, я прочитав про цих пастухів і певною мірою згадалося своє підліткове, дитяче, можна сказати, таке пастуше життя. Знаєте, у нас було 14 корів в табуні, і мені, знаєте, довелося таку естафету передати від старших братів моїх. Аж 4 рази, проходить 2 тижні, і 4 рази там діда 2 корови було, у нас 2 корови, і я там за старшого. І, знаєте, не просто було, бо, знаєте, було такі моменти, коли мені 13 років і відправляли мене, і мені потрібно, що було треба для пастуха? 3 цілі. Треба було напасти корів, зберегти, щоб ніяке там жито, пшеницю не забігло, і не згубити їх, бо може в ліс туди побігти, по різних полях можуть побігти. Ну і зберегти. Ну, в нашому випадку ми вночі не пасемо, але в той момент, коли пастухи пасли овець, вони і вночі пасли. Їх ціль також було, щоб зберегти від хижих звірів. Ну і по-різному бувало, деколи, знаєте, сидиш, дивишся за тими коровами, а деколи так Приляжеш, то тако дрімнеш, оглядаєшся, думаєш, де, що, де я, де мої корови, чи це мій табун, чи ні. Ну і одного разу розкажу історію, яку можна вже і поісповідуюсь. Одного разу я не впильнував. Не впильнував корову одну, да вона почала кульгати. І я її так прикульгуючи привів додому, і це була сусідська корова, знаєте. І неприятно, самому неприятно, що не впильнував. Але, знаєте, вже і роки пройшли, і вже ту корову давним-давно на машину відправили, і вже ми ковбасу всі з'їли з тої корови. А от відносини вже з людьми, які та корова була, вже трошки були неприятні. І певною мірою ця історія, те, що я не попильнував десь в своєму пастушому житті. Брати і сестри, інколи в духовному житті ми також десь не попильнуємо, десь щось скажемо, десь щось наговоримо на когось, десь і виявляється проблема, і виявляється якийсь немир, виявляється якесь розногласія у сім'ях, в родинах наших, між сусідами. І Бог сьогодні до нас говорить: пильнуй, пильнуй, тому що це дуже важливо у твоєму житті. Дивлячись на цих пастухів, вони могли також сказати: вже ми не один рік пасемо ці вівці, вже ми не один рік знаємо, як їх заганяти, можемо розслабитися, можемо дрімнути чуть-чуть, можемо ще щось зробити і не пильнували б. Але Біблія каже, що пастухи, які пильнували, і коли вони пильнували, Господь з висоти небес дивився на весь Єрусалим, на весь Вифлеєм і хотів цю добру новину якимсь людям звістити. Цар спав, фарисеї всі спали, садукеї всі спали, всі люди інші спали, і він знайшов пастухів, які пильнували. І написано, ангел Господній, сила велика небесного війська зійшла з небес і сповістила цю найкращу новину, яка прийшла на весь всесвіт, народився Ісус Христос, слава Йому! І Він народився в тих бідних яслях. І ці пастухи, які пильнували, вони почули голос Божий. Знаєте, коли вони пильнували і злякались, уявляю, аби вони спали, то коли вони ангела почули, то це, уявляєте, яка ситуація була? Коли хто спить і йому його будиш, і щось говориш, то він оглядається, думає, де він, я де знаходжуся, що робиться зі мною, куди бігти і куди направлятися. Але ці люди, ангел сказав, не лякайтесь, бо я вам благовіщу велику радість. В Давидовому місці народився Ісус Христос, Спаситель світу. Той, хто пильнує, той чує голос Божий. І він Він реагує правильно на обставини. Його не злякаєш, його нічим не іншим не перелякаєш, тому що він розуміє, що це голос Божий. І він каже, пастухи зібралися і зразу зреагували правильно. Вони сказали, якщо нам таке відкриття, якщо Бог нам удостоїв дати таке відкриття, то давайте підемо. Давайте підемо і знайдемо дитятко. Пішли, знайшли, побачили Йосипа, побачили Марію і побачили найголовнішу особу, ім'я йому Ісус Христос. Слава йому! Брати і сестри, сьогодні, як ніколи, нам потрібно пильнувати. Нам потрібно пильнувати, тому що ми живемо перед приходом Ісуса Христа. І другий прихід Його наближається. І другий прихід, кроки другого приходу наближаються. І хто не як ми, розумні всі люди, і бачимо, що відбувається і в нашій країні, і в цілому світі, які катаклізми, війна в нашій країні, які біда і гора відбуваються. Ісус Христос наперед це все нам сказав. І хай це нас не лякає, хай це нас не дивує, тому що належить тому статися. Але апостол Павло, коли писав до Солунян, він каже такі слова, що про часи та про пори не потрібно вам писати, тому що коли я був у вашій церкві, коли з вами спілкувався, я все детально розложив вам, коли прийде Христос. І він основний акцент ставить, що ви не в темряві. Всі, хто повірили в Ісуса Христа, каже, ви не в темряві, ви діти світла, ви діти Ісуса Христа, ви діти Божі. Але дає нам кожному засторогу і дає нам кожному цю думку, що тож не будемо спати, як інше, а пильнуймо та будьмо тверезі. Хай Господь нам поможе, щоб ми в останній час були б тверезі, пильнували б, що ми розуміли б і не заснули на цьому духовному християнському житті і дочекалися нашого Господа Ісуса Христа. Ми будемо молитися за наш край, ми будемо молитися за ситуацію в нашій країні. І я ще один приклад із Старого Заповіту хотів би нагадати нам про одного чоловіка, про Лота. Ситуація така склалася, що Содом і Гомора, це міста були дуже, дуже, дуже грішні. І певною мірою їхнє беззаконня дійшло на вагу до Бога, і вони переважили ці терези, і Божий суд мав звершитися в цих містах.
Але ми знаходимо про те, що в тому місці жив праведний Лот з сім'єю своєю. Ми знаходимо про те, що це місто було дуже грішне. І коли пішли посланці в те місто, то написано, що двоє чоловік, двоє ангелів прийшло, і при брамах міста вже вечоріло, вже схилявся день до вечора, вже люди всі пішли і по своїх домівках спати, але знаходився один чоловік, ім'я йому Лот, який пильнував. Він їх зустрів, він їм сказав, що ходіть до мене, ходіть, я вас покормлю, я вам нічліг приготую. І певною мірою ці почали Лота випробовувати і казати: ні, ні, ми тут на вулиці переночуємо. А він каже: ні, ні, ви не знаєте, яке це місто, це місто дуже нечестиве, воно грішне, ходіть. І він їх упростив, щоб вони пішли до його додому. Цей чоловік, він пильнував, отримав небесних гостів до себе в дім і отримав відкриття від Бога, що через декілька годин це місто буде спалене. На це місто обрушиться Божий суд. І цей чоловік, отримавши це відкриття, він зібрав всю свою сім'ю. Він зібрав дружину, дочок своїх і пішов зятям, розказав. І сказав, що виходимо, тому що Бог має зруйнувати ці міста. Але і там не всі були пильнуючими. І там ті зяті, вони були сплячі. Вони не чули голос Божий. Вони Лота порахували, що він жартун. Але це була істина, це була правда Божа, яку Бог відкрив Лоту, і він взяв свою сім'ю. І ще сонце не зійшло, а він вже з ангелами поспішав на гору. А вже він виводив свою сім'ю, він ішов, щоби вивести і спасти свою душу, свою сім'ю, і щоб Господь їх виводив. Брати і сестри, коли ми також будемо чути голос Божий, також ми будемо досліджувати Боже Слово, Бог для своєї церкви, Він дасть відкриття, що скоро Він гряде, що скоро Його прихід наближається. Але нам потрібно не спати, нам потрібно пильнувати в своєму духовному житті, щоби бути разом з Господом там на небесах, коли Він явиться і зустріне свою церкву, за яку страждав, за яку платив велику ціну. І ми будемо молитися в цій молитві, що Господь благословив, щоб ми завжди пильнували і благословив край наш, в якому ми живемо, і дав би мир нашій країні. Піднімаючись на ноги, помолимося. Амінь.